Як з дешевого сала зробити 3 супер намазки до вашого столу буквально за 5 хвилин. Це універсальний рецепт з дуже простих інгредієнтів. Таке сало можна також зберігати в морозилці довгий час. Беремо просолене сало та знімаємо з нього шкіру. Якщо ви полюбляєте з нею, залишайте її. За допомогою ножа нарізаємо сало невеликими кубиками. Перекручуємо на м'ясорубці та розділяємо наше сало на 3 рівні частини. В мене вийшло рівно по пів кілограма на кожну намазку. Для першої намазки візьміть болгарський перець і зріжте з нього м'якоть без середини. Відломіть зелену частину та поставте його гострою стороною догори. Та нарізайте всю м'якоть гострим ножем зверху донизу. За цим методом виходить дуже швидко та мінімум відходів. Нарізаємо соломкою, потім маленьким кубиком. При бажанні можна додати перець чилі для більш пікантного смаку. Нарізаний перець додаємо до сала. Чистимо та натираємо один зубчик свіжого часнику. Можна замінити на сухий. Нарізаємо пів пучка свіжого кропу, він дуже добре підходить до нашого сала. Додаємо свіжо змелений перець та чайну ложку коріандру. Ретельно перемішуємо, щоб всі наші смаки об'єдналися разом. Для другої намазки додаємо столову ложку бурякового хріну та ретельно перемішуємо все разом. Для третьої намазки відділяємо листя петрушки від стебла та нарізаємо дрібною соломкою і додаємо до сала. Додаємо свіжозмелений перець та столову ложку зернової та пів столової ложки міцної гірчиці. Перемішуємо. Готові намазки перекладаємо в бокс і накриваємо кришкою. Зберігаємо в холодильнику. Це дуже хороші закуски до будь-якого столу. Щоб зберегти їх набагато довше, зберігати потрібно в морозилці. Для цього розстеліть харчову плівку та вкладіть на неї наші намазки. Закрутіть в рулет. Зробіть проколи, щоб вивільнити зайве повітря з середини. Та зв'яжіть з обох сторін. Таке сало може тривалий час зберігатися в морозилці. Три простих та дуже смачних закусок з дешевого сала. Надіюсь, вам сподобався цей рецепт. Підписуйтесь на мій YouTube канал та слідкуйте за новими рецептами. Далі буде багато цікавих та різноманітних страв.